Ігоре, найбільше голосів проти безвізу та, при вчорашньому голосуванні дали три країни – Італія, Велика Британія і Франція. Як ви для себе це пояснюєте?
Ну, з Великобританією зрозуміло, там такі євроскептичні настрої, і, мабуть, вони помилково, але на нас все одно екстраполюються. Що стосується Італії, кого ще?
Італія і Франція.
І Франції. Ну, Італія і Франція. За Італію не скажу, я не експерт по Італії. А на Францію так інколи поглядаю, то ну, вона теж йде там шляхом, мабуть, Америки, але, звісно, з таким, ну, креном вліво, але тим не менш, тобто там опозиція домінуючої ідеології, вона теж містить в собі елемент такого спротиву до інтеграції у Євросоюз східних країн.
А наскільки над цим процесом міг попрацювати Кремль? От там з Великою Британією це інша трошки справа, а саме от Італія і Франція, де, в принципі, історично там такі більш дружні стосунки завжди, взаємопорозуміння між Росією і цими двома країнами.
Ну, я свічку не тримав, але я скажу, що насправді за тими свідченнями, котрі є, дають лобісти, котрі працюють професійно на європейському рівні, я маю таких знайомих, то левова частка грошей там крутиться, це російські гроші. Звісно, напряму з росіянами не хочуть працювати, але через посередницькі структури і опосередковано так нібито вирішуючи якісь інші питання, але тим не менш вигідні їм, є дуже сильний вплив Росії. В чому сильна Росія? Росія сильна в тому, що в неї колосальна кількість оцих от тіньових грошей, які вони можуть давати будь-кому, будь-коли. В Європі так дуже складно, тому що там оця система боротьби з корупцією, вона більш-менш дає зрозуміти, де який долар, куди йде і від кого і навіщо. Да. Тобто вона прозора. А в Росії, ну, мафіозні гроші, ними можна дуже швидко так от оперативно розпорядитися, і цим користаються росіяни, це їхня є тактична перевага. Ну і, безумовно, з французами їм історично легше працювати, тому що Франція завжди грала на інтересах, котрі суперечать там Росії, США і так далі. Тобто це природня ситуація для Франції.